Ага.
М?
Тягни. І що, я цю сусідню зачепив? Угу.
Да? О, не мовчить просто.
Зараза ти. Ладно, будемо розпутувати, ще й сусідню удочку зачепив.
Ось і пліточка.
Ох, <laughs> ух ти, нарешті ти її спіймала.
Мене не знімає.
Так ми хотіли, аж на другий день клюнула перша. Ну давай продовжуй, може ще буде. Добрий ранок всім. Бачите, як у нас сьогодні тут по-домашньому скатертина, уютно, столик стоїть. Зараз десь п'ята ранку, може пів шостого. Ніч була такою безпокійною у нас трошки. І десь о пів дванадцятої клюнув маленький коробчук. І не просто клюнув, перепутав дві удочки. Єле ми їх розпутали, вже завозити не стали, ловили на дві. До ранку покльовок не було. Десь перед ранком пішов дощ. Прийшлось вставати тут кое-що поховати, попереставляти, понакривати. Потім пережидали дощ у машині. І ось дощик нарешті закінчився, але ж небо все одно затягнуто хмарами. Я так думаю, що іще він буде йти. Так що бистренько перезавезлись, перезакинулись. Варимо зараз каву. Дощу ще слід чекати. А це ж бачите, вчора була спека, вночі дощ. Зараз не ясно, яка буде погода. Тому, мабуть, риба і толком не хоче клювати. Ловиться один коропець маленький он на фідер. Знаєте, як на спортивній водоймі. Спіймав, відпустив. У сусідів вчора була на резинку одна покльовка товстолоба. Не знаю, що витягнули, не ходив, не питав. Ну, щось клювало. Отже, поки що п'ємо каву і чекаємо на покльовки. Хто там? Короп?
Грається, он, бачите?
Маленький.
А щось, бачите, не хоче зранку клюють. Вчора так частенько були, клювали.
Ну, бачиш, який малий.
Ложи фідера, давай каву поп'ємо, потім продовжиш. Я завжди тепер беру з собою фідер на коропову рибалку і на всяку. Знаєте, щоб не скучати. Закинув і ловиш собі дрібну рибку. О. І не сумно, і є з чим зайнятися. Ну і цікаво, рибалка ж таки ж.
Тим більш такі клювання.
Ага, такі клювання феєричні.
Знаю, що там маленький карапець, а внутрі все одно все тремтить. <laughs> Коли бачу таке клювання і тягну.
Потягати так цікаво, звісно.
Ні, он так или себя рядом знімай.
Натягую.
Підняли. Може, не будемо ждать, може, я потягну?
Опять, наверное, маленький цей.
Опускай.
Опускай, опускай, да?
Ага.
Ага, покльовочка. Давай, давай, опускай.
Нема там нічого. Може, тут? Ні, я вообще нічого не чую.
Ну так упало конкретно, бачила ж.
Даже кормушку сейчас не чую, Руся.
А що ж таке? Така покльовка була. Гарнюсенька. Все на місці. Друзі, я зовсім забув. Вчора заїхав в магазин «Флагман», придбав отакі пуфіки. Тут смаків багато, але в наявності був тільки часник і аніс. Хочу зараз взяти спробувати. Поставлю на флет кормушку на фідер і подивлюся, що з цього вийде. В таких зіп-пакетиках вони.
Ну, схоже на чесночний кук, тільки трошки м'якіше. Зараз поставлю на флет кормушечку і попробую. Протикаються так м'яко. Я думаю, що будуть працювати. Положу так прямо в прес-форму. Зробимо таку цукерочку. Вон, бачите, він там стоїть. Зараз закину і подивимося. Тут далеко кидати не треба.
Мене не перекинув.
Опа! А вітер розгулявся не на шутку. Дивіться, яка хвиля. Вчора було набагато менше. А мені ще плить за грузом. Чого якось допливу. Оце ураган. Ловить зовсім неможливо. Да, то дощ, то вітер, то не пойми що.
Да?
Все у нас не слава Богу. Це точно. Навіть вже дрібний коропець не клює. О, Свята щось тяне. Ранкового коробчука, так? Щось фідер гнеться. Три погибелі. Мабуть, щось є. Ось він, ось він, ось він. Бачите, на фідерну оснасточку. Ой, йди сюди. Я тебе, я тебе піймав. <laughs> Хороший ти наш.
Одна радість.
Та не бійся, де який прикормки наївся, мабуть, пузатий який. Бачите, круглий. Ось бачите, який тут зарибок. Піду відпустю. Я так думаю, плітка.
Ну, стучи.
Цікай, плітка, мабуть. Да, щось маленьке. Тіліпається. Стучить. Опять подергунчики.
Та сидить там.
Да.
Стучи.
Нікого.
Ну що, пліточка вон яка.
Це краснуха.
Краснопер.
Це не пліточка.
Будемо збирати манатки. Ну що ж, крупної риби нема, лови дрібну. Що робить? О, такого ми ще не ловили. Дивіться, який матросик на кукурузу з опаришем. Ну що ж, друзі, саме гарне, що було на цій рибалці, це ранкова кава. Як бачите, результат невтішний, ніякої гарної риби нам піймати не вдалося. Клюють одні маленькі коропці. До речі, все так, як мене попереджали. Запустили маленького коробчука, зарибка, з'їдає всю прикормку, клює на все підряд. Та ще й погода, бачите, яка. І вітер такий, що не дай Бог. Ось ось стоїть деревина над нами. Так боюсь, що вона не гепнулась мені по машині. Вона одна упала, вже валяється, завалив вітер. Не дай Бог, і ще ця впаде, то буде зовсім весело. Так що, друзі, такі діла. Щось нам не фортить в цьому році по комерційним водоймам. Ну, нічого, будемо чекати, будемо їздити. Це наша робота. Ну і все ж таки, кому ролик подобався, підтримайте лайком, напишіть коментар. А я вам бажаю міцного здоров'я і до зустрічі!